Весілля співало й танцювало, як то кажуть, риба з раком, а от мама молодої з опецькуватою сумкою, в якій вся складка з весілля, вона аж підскакує, коли хто випадково торкається сумки. От впильнує дружбів, які просто розносять пляшки наліво і направо, і тоді піде й перерахує. З кожною годиною сумка порожніла, бо то один, то другий конверт відкривався, аби заплатити за фотозону, козацький стіл, тамаді, музикантам і ще бозна кому. Три конверти порожні, прошипіла старостівні. От злидні! Я їх вирахую, то точно Маруся з чоловіком не може мені простити, що я колись у неї Івана відбила. Весілля пішло на нівець, бо ті три порожні конверти пекли маму молодої і майоріли перед очима білими чистими стягами. Вона взнає хто, то вам не по ай пі адресі вишуковувати, а інтуїтивно, звіряючи зі списками гостей, посортувавши підписані і непідписані конверти. Вона тим людям не простить, що спаскудили їй такий день. Рідну доньку заміж видає, мало не розорилася, аби всіх вразити, аби всім показати, яке то має бути справжнє весілля, як в газдів. Та вона пересварилася з усіма офіціантами, кухарками, постачальниками.